Базова і ключова вимога – забезпечення особистого голосування в Верховній Раді України і позбавлення Чечетова роботи. Вона залишається. Тому що те, що запроваджено цим ганебним парламентом в таких формах, повинно бути скасовано в кінці кінців. Кожен народний депутат України повинен голосувати за себе особисто і нести персональну відповідальність. Це вимога Конституції, це вимога закону. Ми внесли декілька пропозицій. Ми внесли постанову Верховної Ради України щодо особистого голосування і увімкнення системи особистого голосування. Ми внесли зміни до закону України про регламент, щоб забезпечити особисте голосування. І ми очікуємо відповіді від партії регіонів, від так званої більшості. Чи готові вони виконувати Конституцію? Чи готові вони припинити той безлад, який був у Верховній Раді України? Чи готові вони нести відповідальність перед народом України за свої діяння? Ми запропонували чітких два варіанти. Перший – це ввімкнення системи Ради, яка вже змонтована і яка унеможливлює голосування за іншу особу. Другий варіант – це прийняття закону, який передбачає, що електронною системою голосування можна голосувати тільки в тому випадку, якщо ця система унеможливлює голосування за іншу особу. А якщо один чоловік голосує за двох чи за десять, то таку систему треба відключати і голосувати виключно бюлетенями.